Привіт! Ласкаво просимо до чергового відео на каналі бренду Libra Lures. Мене звати Губерт, і сьогодні я хочу представити вам ще одну приманку, завдяки якій ви зможете ловити ось таких риб. А цією приманкою є Largo. Як ви самі, напевно, бачите, Libra Lures пропонує широкий асортимент приманок для лову форелі, але ці приманки також чудово підходять для лову головня, білої риби, а також у нестандартних форматах, таких як Trout Area. Trout Area – це метод, який стає дедалі популярнішим по всій Європі, у всьому світі, а також і в Польщі. І ми пропонуємо приманки не лише для класичного лову форелі, а й для універсального використання в інших методах. Тобто, насправді, купуючи таку баночку, ви можете рибалити багатьма способами. Сьогодні я хочу познайомити вас із Largo. Largo наразі у нас представлений у двох розмірах, але ми вже готуємо третій розмір XXL. 30 та 35 вже доступні у нашій пропозиції. Завдяки цьому ми можемо підлаштуватися під рибу, яка саме зараз годується у нашій водоймі, а також під те, що знаходиться у цій водоймі. Що важливо, ці приманки також доступні у чотирьох смаках: без смаку, з ароматом сиру, криля та часнику. Завдяки цьому кожен рибалка може підібрати свої вподобання на свій розсуд і ловити на той смак, який йому найбільше підходить. А тепер давайте розглянемо Largo ближче. Largo – це досить простий у використанні хробак. Достатньо лише правильно його оснастити. Спосіб оснащення ми також показуємо у нашому каталозі, який знаходиться на сайті www.libralures.com. Там ми не лише показуємо оснащення, а й підказуємо, як підбирати розміри джиг-головок і гачків, щоб ефективно ловити на такі приманки. Але що ж тут цікавого? Насправді тут не потрібно жодних складних рішень. Звичайна джиг-головка. Я віддаю перевагу вольфрамовим на безборідкових гачках, і ми можемо ефективно обловлювати місця. Кидаємо трохи вище свого місця, щоб ця приманка на легкому вантажі гарно занурювалася, і завдяки цьому ми можемо ефективно ловити такі риби, як головень, форель, райдужна форель, а також часто трапляються різні інші прилови, наприклад, у таких річках, як Одра. Без проблем такою приманкою ми можемо ловити також і марену. А тепер подивіться на Ларго. У нього гарно і дуже точно відтворені ніжки знизу, а також рельєфний елемент спини по всій довжині, що виглядає дуже естетично. Це призводить до того, що ця приманка завдяки роботі, яку ми задаємо їй вудкою, чудово спокушає рибу на атаку в поєднанні зі спеціальним матеріалом, з якого вона виготовлена.
Це ідеальне поєднання для лову різноманітної риби. Додатково подивіться, наскільки вона розтяжна, а також стійка до механічних пошкоджень. Зараз я також поділюся з вами секретом, як зробити так, щоб така приманка, наприклад, під час лову в стилі Trout Area працювала без жодних проблем лише завдяки тому, що ми будемо просто підмотувати приманку. Тут у мене вже підготовлена вольфрамова головка, мушений гачок, саме такий я віддаю перевагу, але все це, як я вже згадував, ви знайдете описаним у нашому каталозі. І подивіться. Насправді ми можемо оснащувати це трьома різними способами. Перший я використовував у місцях лову форелі. Це сильне згинання цього хробака ось у таку бананоподібну форму. Завдяки цьому, що ви зараз побачите тут в акваріумі, ця приманка обертається, обертаючись навколо своєї осі. Це також класний метод для лову головня. У той момент, коли ми тільки закинемо нашу приманку і будемо підмотувати шнур або волосінь так, щоб вона постійно була натягнута, цей хробак гарно погойдуватиметься на дні і саме цим буде спокушати великих головнів на атаку. Але ми також можемо оснащувати цього хробака і іншим способом. А саме проколюємо так само з боку голови, але протягуємо з боку спини. Тут у нас виходить більш пласке з'єднання, і завдяки цьому ми можемо так само ефективно ловити головнів, форелей. Тільки робота приманки в такому випадку буде більш делікатною, більш ніжною. Завдяки цьому ми можемо ловити більш обережну рибу. І третій спосіб досить нетиповий. І це одна з небагатьох приманок бренду Libra Lures, яка дозволяє нам таку комбінацію. Це оснащення з іншого боку, тобто з кінця хробака. Таким чином ми досягаємо зовсім іншої роботи приманки у воді. А зараз тут у вас приблизно Largo 30. Тут маленький безборідковий гачок, до того ж вольфрамова головка. Тут немає великих ускладнень. Ми можемо оснащувати цю приманку кількома способами. Я найчастіше роблю це ось так. І готово. Не варто проколювати цю приманку занадто далеко, щоб вона не стала надто жорсткою. У момент, коли ми завжди вдаряємо цією приманкою об дно, вона класно додатково працює цим хвостиком, навіть якщо може здатись, що це не так. І що цікаво, ця приманка, як я вже згадував, має щонайменше 4 способи ефективного оснащення. А тепер подивімося, як вона поводиться у воді.
Ну і слухайте, сподіваюся, ви додивилися цей матеріал до кінця. Сподіваюся, вам також сподобалася приманка Largo. Пам'ятайте, вона доступна у двох розмірах, чотирьох смакових версіях, 20 уловистих перевірених кольорах. Перевірена на форелі, головні, а також інших видах риб. Якщо вам потрібно більше інформації про наші приманки, обов'язково завітайте на сайт www.libralures.com. Там завжди доступний наш каталог, у якому ми точно відповімо на не одне ваше запитання. Додатково запрошуємо на наші сторінки у Facebook, Instagram, TikTok, а також на аккаунт у X. До зустрічі в наступному матеріалі.